Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека, і сьогодні ми говоритимемо про чоловічий швейцарський годинник, який ви раніше дуже хотіли побачити у нас на огляді. Мова йде про аксесуар DS Action Day-DATE від CERTINA. Модель класична, належить до колекції Aqua та є механікою з автопідзаводом. Запас ходу 80 годин, про це промовисто говорить напис на циферблаті Powermatic 80. Ще один DS Action. Це абревіатура Double Security, яка означає, що виріб надійно захищено від ударів, вібрацій, потрапляння вологи та пилу всередину. Панель чорна, індикація аналогова з індексами. Корпус за діаметром 41 мм, за товщиною всього 12 мм. Його захищає сапфірове скло з антивідблисковим покриттям, яке відрізняється твердістю, стійкістю до появи подряпин, відколів та інших пошкоджень. Таке скло не стає каламутним, тому видимість завжди на високому рівні. Сапфірове скло отримують штучно у виробничих умовах. Матеріал виконання корпусу – нержавіюча сталь. До речі, сталь примітна не тільки гіпоалергенністю. Це елітний представник арсеналу легованих сплавів, хімічно нейтральна з ідеальними пропорціями хрому, нікелю, молібдену. Такий матеріал принципово відрізняється стійкістю до агресивних середовищ, чудовою міцністю та мінімальною крихкістю. Тіло CERTINA DS Action Day-DATE має заводну головку, що вкручується в корпус та захищає механізм. Прозора задня кришка зроблена за схожим принципом, завдяки цьому можна спостерігати за роботою пристрою. Як і інші виробники, у CERTINA позаду зазначено ключову інформацію про продукт: назву, артикул, тип скла, показник водозахисту 200 метрів, напис «Механічні годинники з 1888 року». У приведеному нами виробі передбачений ремінець зі шкіри. У нього теж достатній список переваг. Невелика вага, що дозволяє не обтяжувати зап'ястя, приємна на дотик текстура, стильність і надання преміального вигляду годинника, спокійне перенесення повсякденної експлуатації, практичність. У природі малюнок на шкіряній поверхні не повторюється, тому кожен ремінець на DS Action Day-DATE має свій унікальний бездоганний вигляд. Довершує такий ремінець застібка метелики з гравіюванням CERTINA. Загалом метелики належать до універсальних кріплень, подібна запона виглядає витончено і елегантно. Замок відкривається після натискання двома пальцями, тому раптове розкриття практично неможливе. Ремінь майже не зношується, за необхідністю його можна легко замінити. У часомірі використане покриття суперлюмінова. Це суміш, яка світиться, нею покриваються стрілки та часові мітки. Завдяки суперлюмінова можна побачити час навіть у темряві. Про те, щоб люмінесценція працювала, варто періодично виносити свого наручного супутника на світло.
Життя — скарбниця з сюрпризами. Годинник DS Action Day-Date Powermatic 80 готовий до будь-якої несподіванки. Водозахист, ультрасучасний автоматичний калібр, а також чудовий індикатор часу і дати, який розташований на позначці 3 години для кращої видимості, роблять володаря спортивним та елегантним одночасно. Недарма розглянута нами пропозиція входить до колекції Aqua. Її сегмент підходить до екстремальних умов, відрізняється високою надійністю та притягує стильним оформленням. До речі, неможливо оминути синопсис CERTINA. 1888 рік, в момент заснування, компанія мала назву Курцфер, населений пункт походження місто Гренхен. 1906 рік, вперше в назві використовується слово Грена від латинської версії назви міста Гренекус. 1938 рік з'являється відома нам CERTINA. 1959 рік розробка концепції Double Security. 1962 рік, як символ надійності та довговічності, на задню кришку часомірів почали наносити логотип черепахи. 1983 рік CERTINA увійшла до складу SMH Group. 2017 рік CERTINA оголосила про початок співпраці з Sea Turtle Conservancy, в межах якої годинникова марка підтримує проект Tour de Turtles. Гравіювання черепахи на задній кришці годинників CERTINA набуває нового сенсу. Цікаво зазначити, що з 1958 року завдяки конкурсу графічного дизайну у марки з'явився логотип у вигляді двох букв C, які обертаються, одна з яких вписана в іншу. Є ще варіант, що включає букви білого кольору на червоному тлі. Такий концепт символізує швейцарське походження годинників. Згадана емблема черепахи з 2013 року перестала бути декоративним елементом на задній частині корпусу CERTINA і стала повноправним логотипом марки. CERTINA DS Action Day-Date – справжня вершина монументу під назвою «Високе годинникове мистецтво Швейцарії». Тому у випадку, коли ви захочете її підкорити, мережа магазинів DEKA у цьому з легкістю вам допоможе. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Пишіть, який годинник ви хочете побачити наступним у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.